9 серпня 1803 року на річці Сена у Парижі продемонстрували перший пароплав. Його сконструював американський інженер-самоук Роберт Фултон. 20-метрове судно рухав паровий двигун потужністю 8 кінських сил. Проти течії корабель плив зі швидкістю 5 км на годину. Втім, у Європі не виявили інтересу до винаходу Фултона. Через 4 роки вже на батьківщині у США інженер спустив на воду значно успішніший пароплав, який долав великі відстані. 114 років тому американець Алва Фішер запатентував електричну пральну машину. Головною складовою пристрою став електромотор, завдяки якому барабанна конструкція автоматично оберталася в обидва боки по 8 разів. Пральна машина Фішера мала недоліки, зокрема відкриті робочі механізми, які були небезпечними, але все ж таки спростила процес прання. Цього дня 1942 року відбувся так званий "матч смерті". У розпал Другої світової в окупованому Києві на стадіоні «Зеніт» місцеві футболісти зустрілися з німцями. Перемогу з рахунком 5-3 здобули кияни. Згодом багато з них опинились у концентраційних таборах, а декого розстріляли через належність до НКВС. Натомість радянська пропаганда створила міф про матч смерті, в якому нібито загинула вся команда, котра не погодилася програти окупантам. 9 серпня 1945 року на японське місто Нагасакі скинули атомну бомбу. Її вибухова потужність становила 21 кілотонну у тротиловому еквіваленті. Загинули майже 80 тисяч людей, частково через опіки і променеву хворобу. Нагасакі піддалось американському ядерному нападу через 3 дні після аналогічного бомбардування Хіросіми. І врешті Японія капітулювала у Другій світовій війні. 50 років тому президент США Річард Ніксон подав у відставку. Це був єдиний випадок в американській історії, коли глава держави достроково склав із себе повноваження. До цього призвела участь республіканця у найбільшому політичному скандалі ХХ століття – Уотергейті. Він був пов'язаний зі спробою встановити прослуховування у штаб-квартирі Демократичної партії під час президентської кампанії 1972-го. При владі Ніксон був 5 років. За цей час відбулось зменшення участі США у війні у В'єтнамі, розрядка у відносинах з Радянським Союзом і покращення зв'язків з Китаєм, а також перші спроби висадки на місяць. А яким буде 9 серпня 2024 року, залежить від кожного з нас.